Всім привітик! І сьогодні у нас новенький челендж. Е, і ми, ось ця масочка, я не знаю, як це сказати, чи це масочка, чи це Roll Dye, він буде е, показувати нам кількість нанесення крапель на, на, ну, на наше обличчя, там туш, це все буде вирішувати ось ця гра. І максимум це дванадцять крапель, мінімум одна. Мені вже страшно, але це вже добре, що мінімум одна, бо вже не нуль, це вже хорошо. Отже, починаємо з праймера. У мене ось такі від Лембішки. Я купляла за сто гривень. Давайте нажимати. Давай, крутись. Чотири рази ми наносимо праймер. Ну, як сказати, блін. Я переборщила, ну, трішечки, ну нічого. Думаю, так можна. В принципі, я, от, я не розумію, от іноді, коли мені, іноді я перебарщую, іноді мені недостатньо. От не буває такого, що мені прайм, праймера достатньо. От я не розумію, чого. Так, якось. Далі у нас іде тональний, його я беру від Холіка-Холіка, це прям бібі-крем. Він мій фаворит і коштує всього двісті гривень, двісті п'ятдесят, я купляла за двісті зі знижкою, а без знижки двісті п'ятдесят, і, ну, ви подумаєте, ну що можна, який нормальний тон можна знайти за такі гроші? Ось я для вас його знайшла і прям всім раджу. І давайте, а, ми ще не вибрали, скільки він буде. Разів його наносимо, будь ласка, щось нормальне. Шість. Значить, шість крапельок. Я не знаю, як ми це будемо робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це, мабуть, якось так будемо робити. О, грязно. Отак, шість крапельок, все по-чесному. Давайте наносити. В принципі, у нього перекриття не плотне, але, в принципі, ну навіщо мені плотне перекриття? В мене, як я вважаю, гарна шкіра. Молода. М-м. От я просто не знаю, от як цей тональник видавити шість разів. Ну, я думаю, ми видавили якось і нормально. Але зазвичай я видавлю просто одну велику каплю. Він прям не перекриває, я, я, я іноді, ну, прям він нічого не прикриває, він майже не прикриває нічого. Ну, але, в принципі, я не люблю, коли щось таке плотне.
Дівчатка, далі у нас іде ось такий консилер від Maybelline Fit Me. Я його купляла е, там за двісті п'ятдесят гривень. Офігеть, його вже ось так. Тобто його вже нема ось так. Я купляла тільки е, в листопаді. Ну, ні, я купляла в жовтні, в кінці жовтня. Тобто в листопаді. Його вистачило на один місяць. Ви серйозно? Ну, так. Ну, він, я не скажу, що він прям хороший, ну серйозно. Ну, в мене нуль п'ять відтінок, і він коштує, він, як на мене, він надто дорогий, і він не вартує своїх грошей, бо один раз мене від нього навіть від... обсипало. Ладно, ну, іншого консилеру в мене нема. Е, можливо, коли це закінчиться, щось інше куплю. Один. Я думаю, я просто на руку нанесу. Щоб так. А, ні, наверное. Ну, це одна точечка. Я не знаю. Там, допустим, так. Так, якось. І да, він не плотний. Якщо, дівчатка, ви шукаєте щось плотне, то це не ваш варіант. От я хочу такий консилер від Ламель, і якщо у когось є, то пишіть, який він вам. Ну, бо, як на мене, вони коштують однаково, а, ну, як на мене, я Ламель якісніше, ніж Fit Me. Якось так ось розподілила, і далі у нас йде контур від Glambee за сто п'ятдесят гривень. Не знаю, мені здається, що це більш не контуринг, а бронзер, але яка різниця, він все рівно гарний. І я б сказала, що я не можу сказати, який, чим він аналог. Багато кажуть, що Charlotte Tilbury. Давайте, пожалуйста, щось нормальне. П'ять. П'ять разів ми його нанесемо. Раз. Два. Блін, треба трішки придавити. Три. Чотири. П'ять. Мені вже страшно. Давайте візьмемо цей пензлик, їм будемо розташовувати. От я не знаю чого, але я от... Ладно, він нічого не тушується. Всі кажуть, що він легко тушується, я не знаю. Мене, я, я не розумію, чому. Іноді він легко тушується, іноді він взагалі не тушується. Розумію, що відео буде довгим, але я сподіваюся, знайдуться ті, хто його подивляться. І так, якщо ви хочете, щоб я повторила якийсь ваш челендж, то пишіть коменти. Далі у нас йдуть такі румяшки від Ellen Pro у сто другому відтіночку у мене.
І я їх купляла за сто гривень, по-моєму. Ну, я не знаю, як сказати відгук на них. Вони непогані за свої гроші. Так, давайте. Це на рідкі. Я не знаю, як ми будемо на рідкі наносити, ну ладно. Давайте, пожалуйста, щось нормальне. одинадцять разів румяна. одинадцять разів ми маємо на їх нанести. Раз, два, три, чотири, п'ять. От п'ять було б ідеально. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Давайте перерозташовувати. І вони дуже корошаться, як на мене. Прям, прям чересчур. Це, мабуть, єдиний їх мінус, а так там дуже гарні відтіночки. Далі у нас йде ось такий хайлайтер від Ellen Pro, він кремовий, уступаючому відтіночки. Всім раджу, всім прям. Оце річ, яку я всім раджу. Так, давайте, пожалуйста, не дуже багато і не дуже мало. Не дуже багато. Прям не дуже багато. Не може було б хоча б два. Вот. Як я розумію, це один, це типу отак на пальчик нанести. Раз, два, три, чотири. Я не знаю, я не знаю, він такий кремовий, я не знаю, його спонжиком розташовувати, чи що з ним робити. Так, давайте покладемо. Так, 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 що нам далі? Пудра. Ось така від Glambi, я її обожнюю. От я прям це мій фаворитик. Давайте вибирати. Пожалуйста, щось нормальне, тільки не один. Вісім. Це я розумію. Ай. Чи замуцякались? Так, давайте. Так, набираємо. І раз. Тепер давайте два. Там, три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ну, я не знаю просто, куди цю вже пудру наносити. І давайте її пензликом розтушуємо. Оця пудра прям, вона от прям мій фаворитик зараз. Я не знаю, вона як, вона прям дійсно, вона, там всі кажуть, там пудра з ефектом фотошопу. От. Ну, оця прям пудра з ефектом фотошопу. Я не знаю, як вам сказати. І далі у нас фіксатор для брів. У мене отакі від Ellen Прошки. Це мій фаворитик. Я всім раджу, прям, от дійсно. От в мене він вже півроку. Ну, то, що цей консилер від Fit Me. Все. Давайте далі. Давай, давай, щось нормальне. Три. Я не знаю, я хотіла, щоб було якесь парне число. Раз, два, Три, може. Прям. Ну, якось так. Далі у нас ідуть тіні, беру ось ці. Е, я їх теж люблю. <laughs> Від Ламель. Ну, от я не знаю, я от тіні я, я не люблю наносити, я прям дуже рідко тінями користуюсь. Давайте, і що там нормальне щось? одинадцять. Чесно, куди ми ці одинадцять разів будемо наносити? Тому візьмемо ось ці просто світленькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це тепер такого якогось кольору. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, як вам сказати? Нормально. І далі у нас іде туш від Maybelline. Ось така. Я її очень дуже люблю. Тому давайте щось нормальне. Тільки не одинадцять і не один. дванадцять. Ну да, на одинадцять і не один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, не знаю, якось. Нормально. Далі у нас іде олівчик, беру від Глембі сто одинадцять, він зараз в тренді зі сто десять. Скільки разів? одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Якось так. І зараз давайте використаємо цей ось такий тінт. Я його обожнюю. Нещодавно вчора купила. Розпаковочка вже в каналі. Також можете подивитися. Давайте. Щось нормально. Шість. М-м, неплохо. Але якщо що, цей прям він дуже рідкий, прям чересчур, як на мене.
Давайте, так, шість разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він прям такий вишневий, прям, м, такий вино, колір вино. Я його трішки протираю, бо вже дуже як вода на, на губах виглядає. Але колір він залишається, він дуже стійкий. От я вчора ввечері його наносила, і він зараз до сих пір тримається. Ну, я тут тоналка вже намазала, тому його не дуже видно. І далі давайте у нас іде блиск. Оце від Color Intense я хотіла використати Кіко, але Кіко якось жалко, бо зараз дванадцять, і мені дванадцять гривень Кіко, воно не десять гривень коштує. А ось це від Color Intense, я вважаю, що це прям бюджетний аналог. Давайте, щось нормальне. Сім. Ну, ну, нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мені якось, якось не дуже жалко. Шість, сім. Ось такий макіяжик у нас вийшов. Якщо вам цей макіяжик сподобався, я всім дуже дякую за перегляд. Якщо ви хочете, щоб я там якийсь ваш челендж повторила, то пишіть мені у коменти, я, звичайно, вас замічу і, звичайно, повторю цей челендж, якщо він не буде прям надто для мене складний. Пока!